Шановні батьки, навчити дитину правильно чистити зуби – важливий крок до її здорового майбутнього. Ось кілька порад, які допоможуть вам у цьому процесі. Вибір щітки та пасти. Використовуйте зубну щітку з м'якою щетиною і дитячу зубну пасту з фтором. Це допоможе захистити зуби від карієсу, не пошкоджуючи емаль. Правильна техніка. Навчіть дитину чистити зуби круговими рухами, охоплюючи всі поверхні – зовнішні, внутрішні та жувальні. Це допоможе ефективно видаляти наліт та залишки їжі. Тривалість чищення. Чистити зуби слід не менше 2 хвилин. Для дитини це може здаватися довго, тому можете використовувати пісочний годинник або спеціальний таймер. Чистка язика. Не забувайте про чистку язика. Це також важливо для здоров'я ротової порожнини та свіжого подиху. Приклад для наслідування. Діти часто наслідують дорослих, тому чистіть зуби разом із дитиною, показуючи правильну техніку та тривалість процедури. Пояснення важливості. Розкажи дитину про користь чищення зубів, як це допомагає уникнути карієсу, зберегти гарну посмішку та свіжий подих. Регулярність. Дитина повинна чистити зуби двічі на день – вранці після сніданку і ввечері перед сном. Важливо виробити звичку робити це щоденно. Перший візит до стоматолога. Важливо регулярно відвідувати стоматолога, починаючи з раннього віку. Стоматолог зможе перевіряти стан зубів і дати додаткові поради. Пам'ятайте, що ваші зусилля у навчанні дитини правильно доглядати за зубами принесуть плоди у вигляді здорової та красивої посмішки на довгі роки.